Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» міста Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Volkswagen Touareg 2011 року випуску з об'ємом двигуна 4,2 дизель на повному приводі в ефектному чорному кольорі в комплектації R-Line. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 20 490 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 20-ті легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень та підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований, обладнаний камерами 360, передніми, задніми парктроніками, має великий місткий багажник. Автомобільчик в ідеальному технічному стані та не потребує ваших вкладень. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, три підголівника для пасажирів, підлокітник для зручності пасажирів, двозонний клімат-контроль, панорамний дах, склопідйомнички, музика. В ідеальному стані задній ряд. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. В ідеальному стані маємо склопідйомнички, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, мультируль, автоматична коробка передач, штатна мультимедіа, навігація, двозонний клімат-контроль, контроль пневмопідвіскою повним приводом. Нагадую, автомобільчик в ідеальному стані. Таке авто можна придбати у нас на філіалі з 20 490 доларів. Також авто доступне в лізинг та в кредит. З вами були Автопарк.